Всім привіт, всім доброго ранку. Нарешті трохи потепліло. Ми їдемо на базар. Поїдемо машиною другою. Трошки треба її, як то кажуть, пробздіть. <laughs> Вирушаємо. Поїдемо, подивимося на ціни і де що треба купити.
Ого. Тільки розвезло дворників дубле. Да?
Нічого. Сьогодні ми їдемо у місто Миронівка. У дідушки зламався телефон. Надо купити, мабуть, новий.
Новий, новий.
Тому ми їдемо в таке місто, де ми ще не були, ну, де я не знімала. Денежку скинули за м'ясо.
Да, якусь копієчку.
Да. О. Зараз ми заїдемо на заправочку і поїдемо далі. Ось тут так вузько і зробили цей островок. Це ужас один. Хто це таке міг придумати? Оце ужас. Як можна вночі їхати?
Вон подивись, що там поробили вже. Скільки
Там не одна машина вже була на цьому островку.
побили все. Бачу фура.
Це така дорога на Київ. Це ми в'їжджаємо в місто Миронівка, Україна.
І з краєчку зразу є ринок.
Ну, дивись, де ми тут можемо.
Зараз десь припаркуємося.
Це можна
Од'їхали наші поросятка до нових хазяїв. Тепер будемо білити клітку хоч трошечки. Підтоплюємо, щоб було тепленько. Тепер ці на черзі. Ці ще трошечки хай підростуть і поїдуть ці. Все тут у нас добре. Маленькі ростуть, все. Так, знову у нас зміни. Розгородили ми одну секцію, тому що вже стало тісно, ще одна партія є у нас поросят. Одна од'їхала до нових хазяїв, ця ще поки є. Тому ми розгородили. Буржуйку ми переставили в цей станок. Бо ці поросятка, що були тут, їм дуже стало тісно. Тому ми їм зробили трошки як садик. Комнатка така у них дитяча. Ой, як гарно вони закидують задки. Їм вільно, люблять вони простір, граються. Тут у нас тепер буде буржуйка стоять. Буде так, як удлінили трубу, то буде ще тепліше. Ну і тут у нас все в порядку. Тому затоплюємо буржуйку. Там у нас іде дойка, і тут хочуть звалити свинку. Буржуєчка наша горить. Пішло тепло. Вже отак розтягли сіно.
Ну, та й все.
Сьогодні в нас у планах цим молоденьким, цим усім поколоть сердосан. Будемо колоть удвох із дедушкою. Да, Вай?
Так.
Всім привіт. Работаємо по накатанні.
Наготовили. Будемо колоть
Як казав дядько Сергій Шелудько, по накатанні.
по накатаній. Вже ці теж ще, мабуть, ще з якийсь тиждень та й будуть від'їжджати. Будуть готові до продажу. Так що замовляйте, хто бажає. А де наш Толік?
Ось що, Анатолій.
Воно їсть. Покололи ми маленьким сердасан. Бутилочки викинемо пусті. Тут у нас вже потрошки теж зменшується поголів'я. Начали потрошки продавати отсюда поросят.
І це більше.
Да.
Бач, щось ми його не замітили.
Та є тут. Нормально є, він піде ось на следующий раз, на следующее замовлення.
Ковбаска з його буде смачна, да?
Да. <laughs>
Хтось попробує ковбаску.
Да, люди пробували, написали в коментарях, що дуже смачна. Дякуємо, хто це написав. Дуже дякуємо. У нас справжня маслениця, да? Вже завтра закінчується маслениця, а ми ще не змогли наготувати, да, вдоволь млинчиків. Кірочка наша хазяюшка, господиня, їй бабуся допомагає. Млинчики в нас з маком, з бананом, да?
І згущенкою.
І з гущоночкою. Молодець, хазяюшка. Бабуся їй трошки пособить, пожарить, бо ми так не вспіваємо, да?
Да.
Зараз прийдуть друзі наші, да, на чайок. І будемо пити чайок з блінчиками. Сьогодні перший день весни, але така вона холодна в нас весна. Хлопці нам жарять. Сардельки пожаримо, що швидше.
Куди?
Вай, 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 горить. Блінчики худенькі.
Тоненький, я имела в виду.
Виходить?
Та не ходить.
Готуємо собі такий обід. Да, Дениска? Холодна маслениця, да? Таке вже, наче це завтра останній день, неділя.
Да?
Да.
Щось ця маслениця спортилася.
Спортилось, ти подиви, наче сніг іде.
Да, погодка не очень.
Оце весна, оце весна,
Привет.
оце весна. Сніг пролітає.
Весна, перший день весни.
Сніг пролітає.
І сьогодні.
Свині продаємо, а сосиски жаримо.
Да, бачиш, а Ваня завжди каже, сапожник без сапог. Але ми вже
Воно вже надоїло це м'ясо.
Надоїдає.
надоїло, да, вже хочеться хімії, нам треба хімія.
Раніше як оставалось
Надя,
Да.
м'ясо.
Сьогодні наші оці архаровці зробили шкоду. Вирвали кормушку з коритом разом. Ах, ви ж вредні. Ну так ви сьогодні і будете вечерять з полу, а завтра вже будемо ремонтувати. Не дали побути перший день весни посидіть. Не дали відпочити.
ти хотіла посидіти, а вони хотіли понаслаждатися.
Да, я хотіла посидіти, а вони вирішили нам роботи додати.
А вони розвлікалися цей час.
Ось валяється кормушка, корито боком стоїть. Толік, і ти, як завжди,
Звізда Ютуба.
звезда Ютуба. <laughs>
Анатолій, ти все спортив. Цей вечір поламав.
Спортив весь вечір.
Хе-хе-хе. Красавчик, не? Нічого.